Які наслідки знищення врожаю на понад 500 тисячах гектарів зараз можна говорити?
Це втратений врожай, це економічні збитки, це недоотримані податки, це труднощі при підготовці до кампанії посівної, яка вже фактично в південних регіонах розпочинається щодо озимої кампанії. І, відповідно, це буде відображатися в цілому на проблематиці підготовки людей в економічному плані для господарювання. Тому ми повинні розуміти, що в таких умовах зазвичай існує практика підтримки на 1 гектар у вигляді фінансової допомоги, про що ми, власне, як Всеукраїнська аграрна рада сьогодні комунікуємо і звертаємося до Міністерства економіки. В принципі, є розуміння від міністерства, від уряду, що дійсно ситуація катастрофічна, кошти потрібні. І сьогодні говориться про можливість, що в 26-му році, коли будуть зафіксовані всі втрати людей, в 26-му році, в новому бюджетному році ці кошти компенсувати людям, адже від цього залежить їхня життєдіяльність. Враховуйте, що, на жаль, не тільки посуха, але, на жаль, це ще багато в чому там прифронтові території, зокрема як Херсонщина, а Запорізька область, наприклад, там, чи Дніпропетровщина, які обтяжені і наслідками війни, тепер через погодні умови, а отримати фінансову підтримку у вигляді кредитування там не завжди легко. І, відповідно, допомога – це один із ключових моментів, який би міг стати вирішальним в роботі і підготовці надалі підприємства в роботі в полях.
Як